Ця пісня називається «Чорне море», і вона про наш Крим, вона про наш Севастополь, про нашу Ялту. Це все наші міста, друзі. І Чорне море також. Ви готові стрибати? Раз, два!
А якщо напевно не прокинусь завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби Чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині.
У відображення води чужа лунала пісня, а на піску
чужі сліди,
ранковим штормом їх зітру, свої залишу після, у серці моря назавжди.
Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до
кінця.
Потрібен час, мила, потрібен час, бо ці ноги на піску, і він
буде наш.
Ей, а якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби Чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині. Солоні сльози на піску зникають біля сонця, чи я йду, чи я тону, але безодні все одно, чи я дука проєкцію, вона одного
кольору.
Хай веде мене промінь в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, мила, потрібен час, бо всі ноги на піску. Всі ручки догори! А якщо напевно
не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні,
ніби Чорне море,
я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині.
А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби Чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині.
Дякую велике!
Яка ж ти молодець, Віка! Шуму для Вікторії! <laughs> Класно дуже заспівала.
Дякую велике за таку можливість. Я мріяла про це.
Бажаю тобі удачі, успіхів.
Дякую велике.
Хай твоя музична кар'єра розпочнеться тут, на цій сцені. І всі ми стали свідками цього.
Дякую.
Правда, друзі, так?